Доброго ранку, товариші пасажири! З ювіляром вас! Ми рушаємо назустріч з вами, з вами і містом. Для наших ювілярів вільна путь удалині, не червоні, а зелені їм засвічено вогні. А чому ж рух зупинено? Дорогу даємо. Звукові сигнали в місті заборонені. А нам сьогодні можна, ми ювіляри. Так, сьогодні київському трамваю, першому в нашій країні, 75 років.
Добрий день, товариші. Проходьте вперед, будь ласка. Вагон курсує вокзал Червона площа. Прибуваємо на Червону площу о 10:07. Квитки купуйте в касах. Гроші передавайте водію без здачі. Товариші, на вихід проходьте, будь ласка, вперед.
В господі Надії Калюжної завжди привітно. Зробимо подорож у минуле. Поїхали. В кіно все можливе.
Приїхали. 31 липня 1891 року київські газети гучно повідомили, що коні потягли вагончики елегантної і легкої конструкції з ліхтарями і дзвінками. З'явилася конка. Правда, кінськими силами вона переобтяжена не була. Спробували пустити в місті паровий трамвай. Сил у нього було більше, але й диму чимало. Заборонили. А їздити чим? Місто зростало. Пізнаєте, такою була нинішня площа Ленінського комсомолу, бульвар імені Шевченка, Хрещатик. І тоді, за проектом відомого в Росії інженера і підприємця Арманда Єгоровича Струве, був споруджений київський трамвай. Правление Киевской городской железной дороги имеет честь довести до сведения публики, что с 1 сего июня открывается движение пассажирских вагонов по электрическому участку от Царской площади до Александровской площади на Подоле. Движение вагонов в обе стороны через каждые 16 минут. Таке оголошення схвилювало киян у кінці травня 1892 року. Новонароджений виявився життєздатним. Уже в 1912 році довжина трамвайних ліній у Києві досягла 172 кілометрів.
Разница между старым трамваем и новым трамваем, так это только цыганская повозка и экипаж. Сравни.
Це говорить ветеран трамвайників Панас Іванович Черниш. Працює він тут уже 66 років. В наш час у великому і складному трамвайно-тролейбусному господарстві міста зайнято 9 тисяч чоловік. Серед них понад 800 інженерів і техніків. Без цих висококваліфікованих спеціалістів неможливе сьогодні існування трамваю, бо наш ювіляр міцно подружив з автоматикою, електронікою, телемеханікою. Подружили з новітньою технікою і вагоноводи київського трамваю Антоніна Мойсеївна Залевська, Марія Іванівна Грищенко, Надія Тихонівна Горенко, Іван Трохимович Ізубенко. З цими людьми ви, товариші пасажири, не зустрічаєтесь, але коли б не їх праця, не їздити б вам трамваєм. Познайомтесь. Електрик Михайло Сорокопуд, слюсар Петро Бондар, бригадир слюсарів Яків Радченко. Виробнича естетика прийшла в цехи жовтневого тролейбусного депо. Доброго ранку, друзі трамвайники! З ювілеєм вас! Щасти вам у дорозі! Довгенька вона.
Більш як на 500 кілометрів простяглися 47 трамвайних і тролейбусних маршрутів. Близько тисячі трамваїв і тролейбусів курсують на них. Перевозять щодня майже 1,5 мільйона пасажирів. 800 тисяч з них припадає на долю нашого ювіляра. Отже, помиляються ті, хто вважає трамвай транспортом учорашнього дня. Ювіляр наш на пенсію не збирається. Він ще й швидкісним стає. Ну хіба він схожий на 75-річного? Дзвеніти йому і дзвеніти.